І так, братва, всім хай. Я сейчас не дома, короче, решив снять для вас видос. Тему, я думаю, можна побачити в самій назві. І перед переглядом лайк, підписка. Реально, підпишіться на канал, щоб у нас було більше і більше. Сьогодні будемо розповідати, що як до чого в мене помінялось на моєму самокаті. І давайте, мабуть, почнемо з самого низу, тобто з колес. Я буду, короче, спочатку, мабуть, вставляти зблизу. Я там пісняв моменти, то есть колеса, деку, усе. І щоб ви бачили, як воно помінялось за рік. І буду розповідати, як що до чого. І так, перше це колеса. В принципі, вони нічим не помінялися, як і тоді були, але на передньому колесі у мене, короче, трошки гелік збоку отслоївся, але, ну, на них ще можна спокійно катати. Я коли був виїжджав недавно, ну, типу, не знімав нічого, то ж так чисто базу вспомнить і все. Короче, оцей гелік, який там де тріщини, в сторону дуже сильно отліз. Я думав, що він відпаде, але він не відпав. Тримається, тобто я думаю, що колеса. Тобто вони реально вони живучі, вони класні. І я думаю, що не дай Бог, щоб ще цей сезон він пережив і щоб вони не поламались. Тоді в нас іде, ну, мабуть, вилка. І так, друге, це вилка. Вона, в принципі, нічим не помінялася за весь цей рік. Типа, чисто царапини. І в мене він був падав на вилку сильно. Зараз вставлю кадр. І, ну, тобто реально, вилка достойна, вона класна, чітка. Надіюся, що теж проживе цей сезон. Третє це дека. Яка теж нічим не помінялася особо. Чисто знизу, там, де я скользив, понятне діло, що вона там трохи подерта, пошкоджена. І на рахунок фендера, оце знизу там казав, що там тріщина пішла, але вона далі не пішла. Тобто там, де фендер є, далі не йде. Але проблема з тим, що коли оце проскользить, і коли фендер уже почти до колеса доходить, треба одгинати плоскогубцями і так далі. Звичайно, можна просто обрізати, але Ну, не знаю, не хочеться, нехай так буде. Тобто, дека реально достойна, я думав, що, ну, мало ставив надії. Ну, як, типу, думав, що, звісно, проживе класно довго, але просто з того, що тут, як ви знаєте, отут щелі дві, і отут теж спереді. Я думав, що вона буде менш надійна. Але вона себе показує дуже класно, реально. Тобто дека достойна. Тоді йде в нас. Ну, про рульову смисла нема розказувати. Ну, жива до сих пір, класно. Тоді СКС. СКС, ну, теж поцарапався чуть. Не погнутий, ніде нічого. Серйозно, слава Богу, немає. Тобто, реально, показує він себе достойно. І тримає, що саме головне, тобто так само, як і тримав в началі. Ну, чіткий, класний СКС. Тоді йде руль. Руль. Ну, теж просто спереді трохи поцарапався, ззаду. Саме головне, що немає тріщин. Тобто, ну реально він дуже часто падав у мене. І, ну, достойно себе показує, дуже достойно. Тоді йдуть у нас гріпси. Гріпси, ну, типа, я думав, що чесно, вони набагато дужче сотруться, але, ну, вони чуть-чуть стерлися. Тобто на цей сезон їх реально хватить, може, ще і ще на слідуючий. Коротше, буде видно, але гріпси класні, швидко не стираються, чіткі. Але от що мінус, тим, що, коротше, баренди тепер останні. В тому, що вони дуже швидко, коротше, оці края, що держить, щоб баренда не заходила в руль. Вони швидко потріскалися, і просто тепер баренда, коротше, всередину руля залізла. Я не знаю, як її, типу, тут достати. Якось, може, колись достану, буде видно. Але оце ж реально так собі. То що, ну, пластикові баренди, в принципі, воно понятно, що швидко, так би сказати, поламається. То що, ну, він у мене чи реально часто дуже падав именно на руль. Ну, я, в принципі, особо не розчарований в цих барендах. Типу, ну, баренди як баренди, це понятно, що вони довго не живуть. Наждачка. Ну, в принципі, що про неї розказати? Перша наждачка, яка була на самому компліті, вона швидко стерлася. Десь, я не знаю скільки, ну, місяця 3, наверно, пробула, може, трохи більше. Десь, ну, десь 3 місяці або менше. Тобто вона швидко стерлася. Я думав, що вона довго буде жити, але швидко стерлася. Тоді я замінив на Ethic. Ну, Ethic теж погано себе показали, то що вона наче іще швидше стерлася, чим та наждачка хайповська. А зараз у мене стоїть наждачка скейтерська, вона реально все показує чітко, класно. По бокам трохи стерлася, але там, де ноги стоять, повинні стояти, воно держить чітко, класно. Так що я, наверное, буду і далі купляти такі наждачки, а не для самоката, то що вони показують себе ну так собі. І отакий от відос. Народ, якщо понравився, лайк, підписка. Давайте до 200 підписників. І всім до скорого.